Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні обрізати яблуню і вам то показати. Дивіться, пагони ось такі, як ось цей, що догори йдуть. Всі видаляємо. Всі. І оцей ось. Ми лишаємо такі пагони, котрі йдуть на бік. Котрі на бік, ми їх лишаємо. Котрі догори, ми всі видаляємо. Так само ми не пускаємо вище цієї драбини, як я стою на ній. Вище яблуню ми не пускаємо, тому що якщо буде вище, ми яблук не обірвемо і нам то не потрібно. Бачите, виросло дуже багато прямих пагонів. Тільки ті, що на бік, будемо лишати. Всі інші будемо видаляти. От навіть тут можна було б оце все видалити, залишити, залишити ось цю. Ось цю таки, оцю видалити. Ось тут, бачите, поросло ось. Видно ж та, що хитається. Ось все поросло догори, воно не потрібно. Воно буде затуляти, затуляти оті всі, так що їх всі потрібно видаляти. Тим словом, товариство, не має бути центральному провіднику конкурентів. Бачите, тут вже багато пішло йому конкурентів. Ну і я зрізаю. А як зрізати, то потрібно переводити на щось. Наприклад, на таку ось гілку. На ось цю гілку потрібно, можна перевести. Ну от як іде, як іде пагон, пагін ось, щоб на чомусь його лишати. Або переводити ось, бачите, йшло до гори, я пустив на цю. І зараз я верхушку буду обрізати. Ну, на відео я того не покажу, але покажу вже результат, як буде. Єдине, що можу сказати, оце ось плодові бруньки, які будуть цвісти. Це є сорт Моді. Я в нього не дуже, від нього не дуже в захваті, він слабо плодоносить. Можливо, йому треба запилювач, я не знаю. Але якось так. Ось такий, друзі, вийшов вигляд з неї. Це таки на верхушці там і то. Ну, треба там якісь гілочки залишати. Те, що дивилося догори, все обрізано.
Все обрізано, що догори. Тепер воно все дивиться на бік. Але це ще не остаточно, ще деякі я обріжу. Можливо, я щось не добачив. Вона росте в мене поруч з хатою, так що я її ще обріжу. Так що всі пагони, які йдуть догори, ми обрізаємо. Ті, що на бік, ми лишаємо. Ось така ще в мене є яблуня. Бачите, скільки догори пагонів іде. Якщо повільно подивитися, то воно видно, що гілки ось правильно сформовані. Але, як би ти не формував, все рівно йдуть пагони догори. До речі, про цю яблуню. Вона на дичці щеплена Джонатан. Джонатан щеплений на дичці. І вона дуже слабо родить. Є в мене Джонатан на багатьох яблунях, він дуже гарно родить. Ця ж яблуня, бачите, все жене наверх, і яблук з десять, ну п'ятнадцять від сили родить все на все. І то частина з них не є. Так що вона в мене під питанням, буде вона в мене ще існувати чи ні. Тому що тримати яблуню, яка не родить, то якось. В інших місць, в інші яблуні періодично рік родить, рік не родить. Але врожаєм засиплена, просто засиплена, ще й треба обривати. Але з цієї яблуні можете, можна багато прикладів взяти для обрізки. Дивіться, бачите, ось правильно сформована гілка. Ось вона правильно сформована. Тут теж йде до, до гори, донизу. Дивіться, цю можна, оцю ось, можна в ці тут видалити. Ту можна ось тут плодову бруньку лишити. Тут так само ось цю повністю гілку я видаляю от в цьому місці. Хай на цю бруньку йде. Всі ті, що догори, я зараз буду видаляти. Знімати я цього не буду. Буду час від часу вмикати. Тому що знімати то вам просто вам то не сподобається. Бо тут буде дуже-дуже-дуже довго. У мене час є, я мушу обрізати, а вам дивитися за цим усім то. Покажу просто я її після обрізки. Бачите, всі. Буду на щось переводити. Воно на щось переводиться. От, ось ця, бачите, як була, була ось правильно переведена, верхня була зрізана. Оця для чого тут? І треба або навіть в цьому місці вкоротити.
Тут, бачите, правильно йде, але вона буде затуляти тут цю нижню. Можливо, я її лишу в якомусь моменті. Отут, можливо, перетну зараз. Цю тут перетну в цьому місці. Аби тільки до гори вони не йшли, аби до гори не йшли. Це, бачите, сформується з молоду один центральний провідник. Два, два конкуренти не має бути, тільки один центральний. Так росте. Але от чомусь цій яблуні не повезло. Чомусь вона не хоче рости, родити не хоче. Я не знаю. Це теж залежить від сорту підщепи, прищепи. Ну, на яку ще щіплювати. Дичка ця чомусь, чомусь не врожайна. Є, є в мене дичка, зараз я покажу. Дивіться, на цій дичці щеплено три сорти. Оце один Red Chief, щеплений Red Chief. Цей не знаю який. Він слабенький. Облітають яблука, а це луна та сама щеплена. Дивіться, воно плодоносить, тут луна як має бути на цій дичці. І обрізати нічого не потрібно. А це я її гілку залишив, тієї самої яблуні, яка тут була дички. Ранні яблука хай будуть, вони такі більш-менш десертні, вони не мають кислинки в собі, хай будуть. Ранні все-таки. Так що дуже багато залежить підщепа. Підщепа яблуні. Поки що вийшло ось так. Різав, різав. Ну, ще є пагони, бачите, догори. Ще з іншого боку зараз я поставлю драбину і їх обріжу. Їх дуже забагато пагонів, але це все тому, що вона слабо плодоносить. Дуже слабо. Ну, вона ще, ще треба придивлятися, обрізати, звісно. Але пам'ятаємо, ми лишаємо гілки, котрі йдуть донизу. Котрі йдуть донизу. На бік або донизу. Тоді вони не зломляться. А ті, що догори, вони можуть розчахнутися, і не потрібно нам конкурент для центрального провідника. Для центрального пагона. Бачите? Це самі ось цю гілку ось. Самі яблука нагнули. Не нагнули її до, донизу, то й все. Ось зараз я ще, поб... ще пообрізаю. Бачите, ось. Ми завжди переводимо на щось. Якщо обрізаємо, ось ця вже занадто донизу, можна її на ось, це, на ось цю гілку обрізати, або просто на оцю вона вже піде, ця, ця донизу.
Обрізаємо на щось. Якщо вже гілка молода пішла отако догори, але вона на бік, тоді ми на нижню бруньку, на нижню, щоб, щоб вона йшла на бік. А взагалі-то ми на, обов'язково на якусь гілку. Ось на, ось на цю можна гілку. Ця пішла, тут десь її теж, теж тут десь притинаємо її. Добре, буду далі обрізати. Але я кажу, що дуже багато значить, на чому вона прищеплена. Навіть штучна, штучна підщепа, така як на моді в мене, вона не плодоносить, вона дуже мало яблук, врожайність. Ну, будемо надіятись, може роки такі. Не зна-, не знаю. От бачите, рак кори час від часу на дичку нападає. Але то не, теж не, не, не смертельно для яблуні. Не смертельно. Ось так, друзі, вийшло з яблуні. Можливо, ще якусь гілку я обріжу. Можливо, я не добачив. Ну, як бачите, якщо добре видно, всі гілки йдуть <clears throat> донизу або в бік. Ті, які я не зачепив, то просто, щоб не заставляти її рости. Все рівно я її рости не дам. В бік далеко. Так вийшло. Все з запасом, тому що я вам казав вже, що дуже слабо плодоносить вона чомусь на цій підщепі. Це в мене молода яблуня посаджена минулої осені. Дивіться, бачите, як ми бачимо, ось центральний провідник і є вже конкуренти. Один конкурент, другий, третій. Навіть оця може бути конкурентом. Тому ми їх всі на нижню бруньку будемо обрізати. На нижню бруньку. Аби не було конкурентів. Тому що якщо буде для центрального провідника конкурент, він буде слабший і, відповідно, нам не потрібно два, три. Нам потрібен, нам він потрібен один. Ось, бачите, в цій яблуні ніколи центрального провідника ніхто не лишав. І от таке чудо з неї виросло. Ну, центральний, той, що вже провідник, бачите, відсох. І я її в цьому році буду на дрова різати все. Вона своє відплодоносила. Он там внизу росте вже луна.
Її теж треба буде обрізати. Зараз тако підійду, покажу, бачите, ось. Є конкурентів багато. Багато, так що ось ця, цей, наприклад, бачите, тут, тут обріжеться ця гілка, дуже, дуже зрозуміло видно. Оце лишаємо, переводимо на неї. На неї переводимо. Так що тут конкурентів не має бути. Ця ось, дивимося, яблуня теж проситься до обрізки. Це топаз. Бачите, дуже багато є. Дуже багато є гілок догори. Всі ми їх будемо на щось переводити. На ось такі списики, можливо, ось тут, щоб догори вони не росли, а тільки на бік. Цей Джонатан дуже гарно родить у мене щороку. Ну, не щороку, через рік. І от минулого року не було врожаю, бачите, багато погнало до гори. Багато. До гори, надіюся, в цьому році буде. Багато є, бачите, плодових бруньок, списиків таких, буде добрий врожай. І я їх буду видаляти зараз гілки, котрі догори. А котрі на бік або донизу лишатиму. Тут не вийшло центрального провідника вивести в свій час, тому що рак кори, от бачите, ось рак кори. І він знищив був. Прийшлось на бік пустити, на цей пустити, цей теж рак кори напав. Але нічого. Якось я тому даю раду, аби вона нормально росла і плодоносила.